Націю створюють люди. І, звичайно, що все, що оточує цього поняття нації, це стосується також краєвидів неймовірних, це стосується цих неймовірних соборів, що ми постійно бачимо, коли їдемо в дорозі. Це стосується неймовірної їжі, різноманітної української кухні, і, звичайно, що музика, і запальна, і лірична, і різноманітність її культури. Все подобається.
Твої колеги, вони також володіють українською мовою.
Просто в таку країну неможливо не закохатися і не захоплюватися нею. Я познайомив їх з Україною, і вони самостійно все вчать.
Я вивчаю півтора року. Я хочу бути прикладом того, що можна говорити українською.
Так, звичайно. А трошки.
Трошки українці.
Ми трошки виконуємо латиноамериканських пісень, але переважно українські, тому що зараз це надзвичайно важливо, бо боротьба йде на фронті за територію, за цивілізацію, за мир, за свободу. Музика – це наш засіб, з яким ми намагаємося підсилювати це відчуття ідентичності у українців і надихнути українців любити свою традицію і свою націю. Українська аудиторія дуже добре, дуже щиро і щедро прийняла і приймає нашу творчість. Це надихає нас рухатися вперед.
Ой, з України, так з України, моє коріння з місця сили.